І в щирості серця, в простоті серця ми говоримо Йому про те, що для нас є важливо, і просимо Його милості. І для Бога теж приємно, коли ми ділимося тим, коли отримали відповіді на якісь молитви, якісь Божі благословіння. Хочемо подякувати Богу разом. Це теж дуже важливо, якщо є якісь такі речі, чи Божі благословіння, якими ви хочете поділитися, чи потреби. Будь ласка, зараз час, коли ми ділимося.
За сестру нашу Богдану Оверко, в неї нога зламана, не заживає.
Богдана Оверко. Вона у нас була чи вона?
Та, вона зламала ногу і вона не заживає, пухне.
Ми не бачили.
Зараз.
Ви скажете, що ми за неї молилися, щоб коли вона побачить, як воно буде зцілюватися, щоб вона розуміла, чому воно так.
Так, обов'язково. Обов'язково.
Так, і ви кажіть, коли ми за когось молимося, за ваших близьких і рідних, ви кажіть їм, що ми за них молимося, щоб вони розуміли, чому якісь речі стаються в цьому житті.
Так.
Я хочу за зятя Костю, щоб попав в нормальний табір, там його мають відправляти в Францію, щоб там було все добре, бо взагалі вже незнайома країна, на якісь, а куди, що, на кого він там вчитися буде, він сам ще не знає.
Угу.
Щоб там було все добре в нього.
Угу. Так, будемо молитися, теж кажіть йому, що ми за нього молимося.
За мого брата ще, щоб ви помолилися, бо зняли йому гіпс і рука не заживає. Вже місяць минув і не знати, як буде далі, ну, щоб Бог йому би поміг, бо його хочуть брати знову туди само на війну, а він не хоче йти. Знаєте, ті хлопці аж плакали, ну, до моєї мами, як вчора вони позвонили, то той його колега каже: ви знаєте, жіночку, нас знову будуть забирати туди само. А вони не мають сили, бо на ноги і руки поранені. Ну що то гіпси вони познімали?
Угу.
Лікаря не було і курс лікування там не було в тому Житомирі.
Угу.
І ще за Софійку, бо Софійки в лісі ходила до школи, знаєш, що сталося її з ножкою, хромає на ножку. Завтра хоче йти на уроки і не могла до вас навіть була прийти сьогодні, бо і таке.
Угу. А брат Ігор?
Ігор, так, ви вгадали, так.
Я просто пам'ятаю.
Ота.
Я не вгадав.
У мене є зять Богдан.
Так. А Ігора не перевели до Львова?
А хочуть його перевести, але той командир, я не знаю, то такі якісь.
Не відпускає.
Не пускають. Ні.
Угу.
Якби перевели, було б добре. Знаєте, тут різні є лікарі, його би провірили.
Ну так. Ну і рідна земля все-таки воно допомагає.
Та він тут виріс, він тут і жив, і до віруючих ходив, він Богові служив, то він такий побожний.
Угу.
Він навіть горілки навіть і не пив. Він горілки в мене не вживає.
Угу. Навіть так, в наш час, як це дивно, та, що навіть горілки не пив.
Зять трошки любить пиво, знаєте? Так. Так, ви знаєте, а зять такий, що любить, знаєте?
Угу.
Так, зять такий. А мій зять має два рази контузію і до лікарні боїться йти, його треба лікувати, чи що, я де знаю.
Добре, то ми помолимося.
Не хоче йти до лікарні.
Угу.
І все.
Там помоліться за Павла, в нього кишка запалення, вона запалена.
Аня?
І ерозію має ще.
Що має?
Ерозію знайшли.
Ага. Угу.
Ну, теж хворий ходив. І ще медсестри сьогодні стало з того тижня. На скутері син перекинувся.
Угу.
Добре, що живий.
Угу.
Йому ж шили там, де губа, ніс, ну, все направляли. Але добре, що все добре.
Угу.
Йому років 15.
15 років, так.
15 років має.
Ну, в такий вік якраз і люблять, що їздять.
Але слава Богу, вже вдома є. І там був 2 дні всього, вже вдома лежить.
Угу.
Так є.
А як звати його?
Петро звати.
Петро. Угу.
Та й за здоров'я <laughs> за себе, що дякую.
І за здоров'я всіх нас присутніх.
Та кожен може попросити за здоров'я за своє, то кожен хай <laughs> за всіх і всі за кожного.
Всіх нас, так. За наше здоров'я, що всі, за кожного.
За всіх нас присутніх, за
За всіх нас присутніх, щоб тут ще тої війни не було.
Бо здоров'я у всіх, я думаю, що всі тут дуже здорові.
Так. Як ракета летіла через нас в жіночки будинок, то моя мала, вона була в великому стресі. В неї та кіста в головці, то, вибачте, не спала, переживала і плакала. А я молилася Богу, щоб нам не вдарила та ракета наше вікно від дороги, розумієте? Таке саме було б, як біля нашого Коновальця.
Угу.
Скільки тут, ну, до нас, то близько.
Угу. Ну, Бог зберіг.
І Бог зберіг, бо я молилася до Бога, бо і дівчинка, що загинула, просто мені її шкода, мені сльози плачуть, бо така сама, як моя Софійка.
Угу.
Ровесниця за Софійкою. А та дівчина така більше вчилася біля нас, ота, що загинула.
Угу.
В училищі.
Угу.
Моєю коліжанкою ходила разом в одно училище.
Угу. Угу.
І її пізнали по інтернету.
Я хочу, щоб помолилися за мою дочку і внучку, бо вони в такому стресі зараз, бо вони бачили прямо над дахом, це якраз в тому районі біля привокзального Енгельса, прямо шахед летів над дахом, ну, метрів, може, 5.
Бачите? О.
Угу.
То вони мали такий дикий стрес, що то страшне, вона ще не може досі відійти.
Угу.
Ну, але добре, що і не впало ще той шахед, великий 60
Так, помолимося. Помолимося.
Так, вона
Бога.
Тут багато хто мав стрес.
бачить, ну там що таке 5 метрів над тобою,
Ну, що то таке,
То був такий
звичайно, що бачиш.
та?
непростий час. Будемо за це молитися.
Та? Та то всі.
Ну, а потім він облупив якраз по вікно.
Та?
Ту всю вулицю один, другий розвалило все.
Та, все розвалило, бо якраз трамвай так повертає, і всі будинки пішли.
Та то якраз рядом з ними, то не дай, то не знаю, що боялися.
Так. Добре, друзі, будемо молитися. Ми поділилися потребами і ще Олена, може, скажи два слова теж.
Та то всі діти в шоці. Ні.
Теж вікна повибивало, і двері, і слава Богу, що Бог беріг.
Да, слава Богу, що живі.
Слава Богу, тільки <laughs> двері і вікна.
Так.
Двері, вікна, але
То сусідня вулиця, видно, сусідня вулиця.
Так, то можна вставити, а
За нами.
можна ставити, а людей вже не повернеш.
Да. Отой будинок, знаєш, де
То все.
Життя не сталося.
то показували, де то фото трошки за нами.
Так, добре, ми за це будемо молитися. Ще Геннадій теж поділиться.
Вікно нам видно.
Геннадій, я думаю, що ви знаєте, що він у нас оператор, він знімає наше богослужіння, і хто раптом не є на богослужінні, ви можете запитати його, якщо ви ще не знаєте, як можна подивитися ці проповіді, які в нас йдуть в неділю.
Вікно вибило.
От слава Богу за його працю, за його таке служіння для нас.
І за здоров'я також.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Прошу вас помолитись за моє здоров'я, щоб мені вистачило сил виконати ту місію, яку Господь возложив на мене, щоб я хвалив Господа, Бога до останнього вздоха. І помоліться, будь ласка, за мою дочку, для того, щоб Бог послав їй таку роботу, яку вона достойна. Дякую вам.
Добре.
Амінь.
Амінь. Будемо молитися. Так. Так. Давайте тоді ми встанемо і помолимося за ці потреби. Отець наш Небесний, ми приходимо до Тебе і ми дякуємо, що Ти є з нами, що Ти є близько, поруч від нас, коли ми кличемо до Тебе, Ти чуєш наші молитви, Ти даєш відповіді. Господи, зараз просимо і за Богдану Оверко, за її зламану ногу. Даруй зцілення, даруй, щоб воно швидко загоювалося. Просимо за зятя Юриного, за Костю. Даруй, благослови його життя, просимо, збережи його життя. Благослови це навчання, яке буде, і ці переїзди, і якщо потім буде на фронті, Господи, бережи, захищай, яви свою милість до нього і даруй йому віру і надію на Тебе. Господи, просимо за Ігора, за зцілення від тих поранень, які є, збережи, захисти, зціли. Просимо за Софійку, Господи, теж даруй їй зцілення і цієї кісти, яка є, і цієї хромоти, яка появилася. Господи, просимо за Павла, за ті проблеми, які в нього є зі здоров'ям. Просимо за зцілення, за вилікування, за Твою милість до нього.
І просимо і за Аню, за її здоров'я, і за здоров'я дитини, і просимо за сина сестри, за Петра, Господи, даруй йому видужання і вилікування швидке. І просимо за дочку і внучку Людмили, Господи, просимо, даруй їм це заспокоєння, даруй мир в серце, даруй віру, надію на Тебе, Господи, щоб цей мир і спокій, який тільки Ти можеш дати, щоб він прийшов в їхні серця, Господи. Дякуємо, що Ти беріг Олену і її сім'ю. Дякуємо за Геннадія, за ту працю, яку він робить у нас в церкві, і благослови його в цій праці, і даруй йому здоров'я, даруй сили, даруй відновлення здоров'я, укріпи в вірі і в надії, в упованні на Тебе. Просимо за його дочку, за стосунки з дочкою. Благослови і даруй, щоб це були такі дуже хороші стосунки, благослови дочку хорошою роботою. Просимо, Ти бачиш всі ті потреби, які ми маємо, ми приносимо це до Тебе і просимо Твоєї милості. І просимо за нашу країну, Господи, просимо за припинення цієї війни, за те, щоб ворог він просто був змушений залишити наші території, наші землі. Ми знаємо, що для Тебе немає неможливої жодної речі. Ми просимо чуда від Тебе, Господи, благослови, помилуй, даруй пробудження в нашій країні, щоб багато хто, багато людей в цей час навернулися до Тебе, вірували в Тебе, пізнавали Тебе, ставали Твоїми учнями і послідовниками. Молимо це в ім'я Ісуса Христа, поклоняємося Тобі, славимо Тебе, наш триєдиний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Амінь. І тоді, як звично, п'ємо чай, спілкуємося. Якщо є якісь питання по проповіді, хочете про це запитати чи поговорити, теж можна підходити і можна спілкуватися.